Слава Ісусу Христу! Мене звати брат Богдан Пемпос, я є семінаристом Львівської духовної семінарії Святого Духа, і сьогодні матимемо розмову про одну з найвизначніших постатей Української греко-католицької церкви, морального авторитета і духовного лідера для багатьох поколінь українців, патріарха Любомира Гузара. І про нього сьогодні говоритимемо з владикою Ігорем Возняком, архієпископом та митрополитом Львівським. Ваше Високопреосвященство, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вітаю вас! Ця розмова відбувається в рамках спільного проєкту прес-служби Львівської архієпархії та Львівської духовної семінарії Святого Духа під назвою «Бути людиною 2023».
Дякую.
Знаємо, що 26 лютого, перед початком Великого посту, ми відзначали 90-ту річницю від дня народження блаженнішого Любомира Гузара. І з цієї нагоди наш архієрейський синод єпископів УГКЦ в Україні встановив 2023 рік роком патріарха Любомира Гузара. Владико, чи можете ви нам розказати, якою була перша ваша зустріч з блаженнішим Любомиром? Яке у вас було перше враження і що найбільше привертало в ньому увагу?
Перша зустріч була в Польщі 1988 року, коли було тисячоліття хрещення Русі України. Я також був там, в Ченстохові це святкувалося, і був блаженніший Любомир. Я не знав, що він єпископ, я знав, що він монах, студит. Ми зустрілися, може, навіть не в Ченстохові, а в Циганку, де студити мали, не знаю, чи досі мають монастир, або в Білому Борі. Там блаженніший тоді запитувався про ситуацію в Україні, і також його дуже цікавило, чи можливо в майбутньому, щоб наша церква поширювалася на центральну і на східну Україну. Його дуже це цікавило, цікавила його думка. Моя, я думаю, що, може, він не тільки мене питався, там ще були інші також особи. Я думаю, що він з багатьма говорив. Я тоді, якось з такою легкістю говорив, що можливо, що не буде ніякої перешкоди, хоч, скажімо, показалося, що перешкода існувала. Вже тепер, коли Україна стала самостійною, що нелегко було прокладати там шлях, але мені Тоді здалося, що це буде безперешкодно. Ну і мене цікавило, що він тоді, я отець Любомир, такого я його знав, що його це цікавило. Я не знав, що він єпископ, але мені було дуже так і здивовано, і приємно, що він цікавиться ситуацією, яка би була на майбутнє в Україні, особливо релігійна ситуація.
Як ваші стосунки з блаженнішим Любомиром розвивалися пізніше? Чи ви часто спілкувалися після цього?
Після цього ні, не часто. <laughs> Після цього я його не бачив, бо він жив у Римі, а я у Львові, в Україні. Очевидно, що ми не бачилися хіба пізніше, коли він приїхав в Україну, я також не зустрічався з ним. Аж, може, хіба як десь висвятили на єпископа, тоді, очевидно, що ми зустрічалися часто, бо я жив тут, в тому мешканні, блаженніший також жив, владика Гліб якийсь час недовго. І очевидно, що тоді ми спілкувалися чи за сніданком, чи за вечерею, чи за обідом. Коли він був вдома, тоді найбільше ми спілкувалися, бо він дуже часто виїжджав, подорожував, як голова нашої церкви, йому було це потрібно. Ну і коли приїжджав, очевидно, що тоді ми спілкувалися, щось обговорювали, щось я повідомляв про ситуацію в архієпархії і так далі.
Знаємо, що 17 лютого 2002 року в соборі Юра відбулася ваша архієрейська хіротонія, і головним святителем був саме блаженніший Любомир Гузар. Які у вас спогади з тим пов'язані?
Спогади, очевидно, свячень, як вони відбувалися, якась прихильність така блаженнішого вболівання. Він дуже вболівав за нашу церкву, також хотів, щоб були нові єпископи. Тоді нас троє висвятили в Україні, двох висвятили за кордоном, було за рік 5 єпископів. Я гадаю, що <clears throat> для нашої церкви це була велика потреба, щоб приходили нові, які би служили в нашій церкві. І мені запам'яталося як такого лідера нашої церкви, який за неї дбає, який думає також, щоб були якісь відповідні кадри, які би допомагали в тому розвитку і служінні нашій церкві.
Як ви думаєте, які ще принципи Любомира Гузара були найбільш важливими для нього як глави нашої церкви?
Відповідальність його дуже в'язала за нашу церкву, це насамперед його служіння, яке він виконував. Також, я гадаю, що якась поміч чи якась завжди підказка для нас, молодих єпископів, якась порада, так, якась підтримка також нас з його боку. І то, що він віддавався церкві повністю, що він уболівав, він не тільки думав про церкву, яка є в Україні, він також і думав про наших вірних, які є поза Україною, особливо ті, що десь виїхали на якусь працю, де не було структур, щоб також якісь структури будувати в тих країнах, де не було, і священників не було, бо люди поїхали. Скажімо, я вже не говорю про єпископів, бо досі не так легко, щоб єпископ десь заіснував в якійсь іншій країні. Це коштує якогось певного труду переговорів, але ось він такий був, що його відповідальність, його дбання за те, щоб наша церква розвивалася, щоб наші вірні мали духовних душпастерів. Я гадаю, що це найбільша така його була риса, та дбання, старанність, відповідальність.
Блаженніший Любомир Гузар також часто повторював, що хоче бути людиною. Як ви думаєте, чому він наголошував саме на людяності?
Я думаю, для людини найпритаманніше бути людиною. <laughs> Та й тому він, може, не хотів там, бо я гадаю, що ті, хто запитував, очікували завжди, щоб щось, мабуть, говорити про те, як єпископ, як патріарх церкви, вони, може, хотіли щось з того засягу почути, але я думаю, що блаженніший розумів, що коли особа є людиною, то все інше за людиною йде, скажімо, і чи це є Батько, чи це є якийсь працівник, чи священник, чи єпископ, коли він людиною, він зберігає все людське, людську відповідальність. І тому думаю, що для нього було дуже важливо, щоб бути, ну, я вважаю, ну не тільки людиною, але доброю людиною, відповідальною людиною, яка бере на себе якусь відповідальність, обов'язки, ну і їх представляє якнайкраще. Думаю, таке в нього щось жило.
Можливо, вам запам'ятались якісь особливі його слова, які він часто повторював, або, можливо, які один раз сказав, а вони вам так запали в душу.
Скажу, що блаженніший завжди, ну, він швидко не говорив, він завжди вдумувався, що він каже, і він був такий здібний видавати глибокі фрази. Це було йому притаманне, люди його любили, скажімо, не тільки я скажу про греко-католиків, я скажу також про православних. Нараз по радіо було чути, як якісь там люди з Херсона, православні, відзивалися про нього позитивно, який завжди дбав, ну, не тільки за наш, скажімо, за нашу церкву, за наших вірних, які є нашої церкви, але також який думав і про також православних, про це, щоб якось, ну, говорив він часто про якесь, може, також об'єднання, також такі фрази просувалися, хоч знаємо, це не є так дуже і просто, а щодо того, то мені пригадалося, коли він вже віддавав свій уряд патріарха, він пригадував одного разу, що він також звернувся до блаженнішого патріарха Філарета в Києві, Української православної церкви, та і йому також натякнув, каже, блаженніший, каже, може, треба передати церкву теплою рукою, та також він натякав на те, що він передав теплою рукою, також його заохочував, щоб він зробив, повторив це саме. Так. Таке щось пригадалося мені про теплу руку.
Дякую.
А чи, можливо, ви пам'ятаєте, коли ви вперше дізналися, що отець Любомир Гузар є насправді єпископом?
Думаю, десь таких розмов різних я собі зараз не пригадаю. Так, але вже коли він сюди приїхав, то дуже часто чулося, що він є єпископ, хоч ще тоді не було нічого, скажімо, встановлено, привернуто, але вже про це так, я би сказав, досить, говорилося. Потихо, але нашіптувало.
Чи можете ви розказати, якими були стосунки Любомира Гузара з єпископами? Чи вони змінилися, коли він був обраний верховним архієпископом?
Ну, коли я прийшов, то він вже був верховним архієпископом. Я до цього не знаю, <coughs> які були його стосунки перед тим, але думаю, що, що могло мінятися? Не могло мінятися. Якщо він хотів бути людиною, то я думаю, такі продовжував людські стосунки. Так само перед тим, як було після того. І він міг оцінити якось кожну людину, до неї підійти, заговорити, потішити. З якоїсь, як то каже, якась була ситуація не раз трудна. Також він вмів перечекати, передумати і якось видати до цього фразу розв'язання якоїсь труднощів, які наступали. Не раз це було на синоді.
Ви згадували за вашу зустріч в кінці 80-х, де ви говорили про поширення нашої церкви на схід і на центральні райони України, і осідок зі Львова до Києва було перенесено аж у 2005 році. Розкажіть, будь ласка, як це відбувалося, які тоді були виклики перед блаженнішим Любомиром?
Так нелегко відбувалося, бо Рим дуже до цього ставився обережно, як то буде в Києві була, та є досі Православна церква Російського патріархату, потім Філарет, автокефальні, це було три вітки там православних церков, які між собою не завжди так аж дуже ладили. І тепер ще наша, скажімо, наш прихід тоді у Київ і блаженніший дуже так це робив виважено він. Поїхав до всіх лідерів цих православних, які були в Києві, з ними мав розмову. Не завжди ця розмова така була, як то кажуть, дуже охоча, щоб ми там приходили до Києва, наша церква, щоб осідок туди перенісся. Я знаю, що радше православні лідери хотіли, щоб осідок нашої церкви залишався у Львові, і щоб туди наша церква не поширювалася. Ну, але мимо таких труднощів, я не знаю, блаженніший переконав Рим, переконав їх всіх інших, погодив, сказав, що ми якихось зазіхань на нікого не маємо, ми маємо відношення і обов'язок до своїх вірних. І якось на цьому так сталося, що ми з такими труднощами, там була, я пам'ятаю, Вітренко, вона зорганізувала такі протести, повиходили з різними прапорами, там викрикали ще щось, але ну, добре, що влада дала поліцію, які там стерегли, щоб не відбулося якоїсь сутички. Це було нелегко.
Чи це, на вашу думку, був найбільший виклик, з яким стикнувся блаженніший Любомир, поки був очільником нашої церкви? Чи, можливо, були ще якісь серйозні виклики, які йому доводилось долати?
Та, я думаю, що та не один, якісь були менші, навіть коли йдеться про екзархати, скажімо, за кордоном десь в Італії, чи він старався також в Іспанії, чи також дуже багато працював над тим, щоб митрополії проголосити тут в Україні. Це не було так легко, нелегко вдавалося, бо завжди, ну, це було треба погоджувати з Римом. Рим також дуже обережно додивився завжди, що скажуть православні, як вони до цього віднесуться, як вони до цього поставляться. Це, може, не був такий виклик, як перенесення осідку, але це був такий також певний виклик, який потрібно було, ну, здолати. Ну і якось перемолилися і перемогли.
Блаженніший Любомир мав гарне почуття гумору. Чи можете ви поділитись кумедними випадками або, можливо, жартами, які вам запам'яталися?
Ну, та він різні такі мав, наприклад, коли приходила перукарша, постригла йому бороду, волосся на голові також. Він потім ще казав, що постриг собі ногті, може йти до лікаря, бо тепер він значно, в нього легша вага, як була перед тим.
Так, підсумовуючи діяльність блаженнішого Любомира, як ви оцінюєте його значення як духовного лідера для українського народу і як це вплинуло на розвиток нашої церкви?
То, що він старався також дбати про єпископат, про це, щоб забезпечувати єпископові, щоб добрати, ну, скажімо, якісь добрі кадри, так він старався, себе не відношу там, бо мене так знайшли, не було кого, то я попав принагідно. Та. Ну і потім інше таке, скажімо, що ми говорили вже і про нові єпархії, і про митрополії, які він не проголосив, це проголошував вже блаженніший Святослав, але він це все готував, ну, потім партикулярне право, таке якесь, яке починалося, ну, статути також мінялися нашої церкви, різні документи ми виготовляли, скажімо так, по ходу, які були потрібні. Та, я думаю, дуже багато він до цього причинився. Ну, я вже згадував не раз на синоді, здавалося, що ми заходили в такий тупік, не знали, що далі говорити, як розв'язати таку чи іншу якусь ідею, таку чи іншу справу. То пам'ятаю, він казав: добре, сьогодні це лишаємо, переночуємо, завтра зранку на свіжу голову, на свіжу пам'ять ми помолимося ще увечері, і завтра ми це розв'яжемо. Дуже думаю, що він великий слід зробив в історії нашої церкви як лідер. Це вже історики віднайдуть, допишуть, позначать. Я думаю, що будуть якісь, може, праці чинитися також і семінаристи якусь зададуться якимось тоном, якоюсь ідеєю, щоб ну, досліджувати його діяльність, видати якусь, скажімо, невеличку одну другу брошуру. Це важливо, ну а разом тоді воно складеться на якусь добру, солідну монографію.
Чи пам'ятаєте ви той момент, коли ви дізналися, що Любомир Гузар упокоївся у Бозі? Як ви це тоді переживали?
Ну, та я знав, що він вже хворий, нам казали, що треба молитися. Ну, скажімо, особливо я не переживав, чому наш же був блаженніший Святослав, який Лідер нашої церкви, і дуже добре блаженніший зробив Любомир, що за словами святого Івана Хрестителя, який сказав про Ісуса, що йому треба рости мені малі. Думаю, що блаженніший Любомир добре зробив, що блаженнішому Святославу треба рости йому маліти. Він спокійно відійшов, не робив, скажімо, ніяких якихось перешкод, не втручався в якесь керування. Відійшов і робив свою працю. Він казав, що він залишив свій пост лідера нашої церкви, глави, і каже, я на піч ще сідати не буду. Я буду також щось у міру можливості також робити для нашої церкви і для нашого народу. І ми знаємо дуже багато. Його просили в різні інстанції, він дуже радо ходив, дуже радо ділився своїм досвідом, який він набув, якимись своїми думами глибокими, які він вмів видавати. І це, добра прикмета блаженнішого Любомира.
Гаразд. На завершення дякую вам, Високопреосвященніший Владико, за те, що поділилися з нами цими спогадами, і переконаний, що патріарх Любомир – це справді величезний скарб для нас, і цінність його думок, і приклад його життя ми будемо ще довго для себе відкривати, чого усім бажаю. Дякую вам за увагу та запрошую ділитися цим відео та стежити за наступними матеріалами, які ми будемо готувати в рамках цього проєкту. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, хай Бог благословить.
Дякую, Владико.
Щасливо!